Привітики! Сьогоднішнє відео почнеться з нової клієнтки. Не впевнена, чи вона буде моєю постійною клієнткою, тому що я по її емоціям в кінці не зрозуміла, вернеться вона чи ні. <laughs> Зазвичай у людей більш бурхливі, якісь позитивні такі емоції. Ця жінка була стримана, тому не знаю, не знаю. Коротше, прийшла вона, тому що її майстер, який виконав ось цю роботу, виїхав з України. І вона зараз в пошуках, як вона сказала, нового майстра. Тому я ще не впевнена, чи вона зупиниться на мені, чи буде шукати далі. Можливо, щось їй не сподобалось чи не підійшло. Ось. І захотіла вона френч. Ну і вибрали ми з нею цей гель. Це Silcar Latte. І малюю френч. <laughs> Я вже колись говорила, що я не люблю на такій формі малювати френч, тому що вона мені постійно десь крива. <laughs> На квадраті мені легше малювати френч, ніж на овалі. Малюю замісом гель-фарби для стемпінгу і білого лаку. У нас тільки що сталася радість, помінявся графік і нам дали більше світла. Що людині для щастя потрібно, я вам говорю. Спочатку людину треба, оце, мабуть, якесь, навіть, знаєте, як, можливо, нас таким чином ще трошечки дресують. <laughs> Не знаю. Спочатку немає, немає, немає світла, так? А потім бац, і дали. І в тебе щастя повні штани. Прям. Дали, правда, всього на 45 хвилин. І знову мають зараз виключити, але, ну, і то добре, трошечки підзарядимось. Тому що зараз в мене ще одна скоро клієнтка, і ми з нею будемо працювати, на жаль, без світла. Сьогодні в мене навіть в кабінеті не дуже холодно. Зараз у нас +1. Морози тільки мають бути сильні. І одразу в кабінеті моєму тепленько, майже 18 градусів. Це для мого кабінета взагалі прекрасно. Але скоро морози і знову буде холодно. По френч тут уже немає що розказувати, так що розкажу вам, що зрозуміла. Вже протестила фрезу від Divia, я вам говорила в попередніх відео, що я буду тестити. І фрезу ще одну нову з тупим кінчиком. І що я для себе зрозуміла? Я зрозуміла, що тупий кінчик мені не подобається. Я зрозуміла, що я тупим кінчиком можу швидко поранити. Це для мене, ну так як я працюю, це для мене не є безпечна фреза. Мені зручніше і безпечніше працювати саме гострим кінчиком.
Так що не знаю. Ну, я, звісно, поки що ще попрацюю ними, але якщо, можливо, знаєте, підберу, буду підписувати і під яку клієнтку, що це, допустимо, з тупим кінчиком, і якщо цій клієнтці, в принципі, підходить ця фреза, я буду використовувати на ній. Якщо не підходить, то не буду використовувати. Напевно, можливо, так, зараз попробую. Чи взагалі перестану ними працювати. Сьогодні отримала посилочку, покажу, можливо, в цих, ну, в шорці, яку. І там в мене теж вже є одна фреза з гострим кінчиком, тому буду і її тестити. І ще в мене від Staleks з гострим кінчиком є. Тому скоріше буду працювати ними. Так, друга робота. <clears throat> Я це відео трошечки роблю по-інакшому. Я озвучую одразу, монтую після роботи кусочки ці. Ну, ви зрозуміли, коротше, я не за один раз буду озвучувати, а в декілька підходів, так що, можливо, навіть в різні дні я буду <laughs> озвучувати. Так що не дивуйтеся, якщо там якісь несостиковки будуть. Дівчина прийшла, в неї були трошки відшарування ось на цьому вказівному. Сильне було відшарування від точок росту. І трохи, по-моєму, на цьому середньому. В основному, по-моєму, ось тут. На лівій руці все добре. Ну, коротше, декілька пальчиків в неї це було відшарування. Значить, прийшла вона, не знаючи, ну, приблизно, вона любить завжди молочні. Тому я їй одразу запропонувала свій новий гель, ось цей прекрасний, красивенний. Вона, звісно, я показала їй два нових геля, вона обрала ось цей. Також я їй показала новий декор, який придбала. В Аврорі мішок купила. Заходила в Аврору, я ж не можу пройти повз того відділу, там, де ж це все нігтьове. Тому я взяла такі мішки ведмедиків, малесеньких ведмедиків. Такий класний розмір, дуже мені сподобався, що підійде на будь-який ніготь. Навіть на мої манюсінькі, я думаю собі вліпити такого мішку. <laughs> Потім. І вона так, вона каже, так, я хочу ведмедиків і ось цей гель. І все, і ми оприділились. Коротше, трошечки забрали довжину, зробили такі, як були, і форма така сама. І ось зараз, бачите, я нанесла краплю гелю. Тепер після просушки я наношу бортики. Значить, я працюю в своїй техніці, і це схоже на техніку бортиків, але в стандартній такій техніці бортики наносяться одразу, а я наношу потім. Мені більш так подобається, і більше подобається, яка виходить форма. Ну, плюс можна по бокам там що подобудовувати, якщо чогось не вистачає. Ось, так що показую свій спосіб укріплення.
Тільки що підтвердила свій запис наша блогер Леся. Вона їде до мене завтра. Завтра будемо робити її нігті. Дуже хвилююче, я вам скажу. Не знаю чому, але я трошечки <laughs> хвилююсь, щоб все сподобалося. Напевно, тому що одне діло. Я взагалі не знаю, чи в мене майстри колись були на нігтях, якщо чесно, за всі ці роки. Можливо, і були, але я про це не знаю. А можливо, не було взагалі. І, знаєте, одне робити нігті людині, яка не дотична до цієї сфери, а просто клієнт. І зовсім інше людині, яка <laughs> працює в цій сфері. Тому що вона ж все одно має свої уявлення, як воно що має бути, але вона, звісно, мені обіцяла, що буде тихенько, <laughs> ну, типу, не влазити в процес. Ну, я вірю в це, звісно, що не буде, але все одно хвилююче, ну, оцінка, так, оцінка іншої людини, яка розуміє. Ось, тому зараз я вже закінчила. І завтра зранку ми з нею побачимось. Мені дуже сподобався цей гель, як він лягає, як він виглядає. Я ще такий не брала ніколи. Ще один колір прекрасніший. Я взяла в них теж блискучіший, рожевучіший, дуже гарний. Я раніше брала схожий, а такого я не брала. Ну, покажу, можливо, в коротких відео, в короткому відео, а можливо, вже коли комусь буду наносити, не знаю. І мені сподобалося. Я взяла баночки по 15 мл на пробу. Можливо, ось цей Pearl, як він називається, я візьму собі більшу баночку, тому що мені дійсно сподобався цей глибокий такий вигляд гелю. Тому що коли зверху наносиш блискітки, ну, це теж прикольно, гарно. Але коли вони в самому гелі, такий більш 3D, знаєте, ефект виходить. І набагато красивіше, як на мою думку. Фігурки кріплю, як завжди, на заміс акрилової пудри і бази. Після просушки ще трошки проходжуся, <clears throat> закриваю якісь там. В принципі, можна було, напевно, і обійтись без цього. Але я ще позакривала якісь там дирочки, якщо є, невеликою кількістю. І зараз будемо перекривати топом. Нарешті я взяла свій улюблений топ з УВ-фільтром. І в цій роботі вже його буду наносити. Для світлих таких нігтів він ідеальний, тільки з УВ-фільтром.
Потрібно брати, тому що вони не темніють і не жовтіють. Ну і ось такий ніжний результат у нас вийшов. Пишіть, що думаєте в коментарях. І зараз подивимося слідуючу роботу. Так, і остання робота. Хоча, здається, що тут відросло дуже сильно, але це у нас, здається, 4 тижні всього. І ми самі з нею здивувалися, що в неї так відросло. Ну, взагалі, вона частенько ходить по 5-6 тижнів. Але в цей раз, мені здається, вона ну, вчасно, це 3 тижні десь, ну, вона прийшла десь через 4. А завжди в мене є проблемка з цією кутикулою. Тому що вона дуже тонка, стелиться по нігтю і рветься. Коротше, я дуже, особливо от в неї мізинець на лівій руці. Я і в цей раз його поранила. Я майже кожного разу його раню. Ох, минулого разу, здається, от, мені вдалося не поранити. Я там чуть-чуть не дорізала кутикулу, але не поранила. А в цей раз все-таки поранила. І ще десь, по-моєму, щось в неї там припекло. Коротше, я намагаюсь дуже обережно. В цей раз я не використовую паличку. Зазвичай я використовую паличку. Я вже говорила в попередніх відео, що я зараз пробую, чи мені так зручніше, чи не зручніше. Коротше, я ще не визначилась. Тому я на ній пробую і так, і сяк. Ну, на ній без палички, мені здається, гірше. А на деяких людях норм. Ну, коротше, дивлюся. Дивлюся. Вона завжди просить максимально короткі, і вона хоче квадрат, але дуже м'який квадрат. І, до речі, на рахунок квадратів. Зайшла я якось в TikTok, я туди не часто заходжу, бо не маю часу, але зайшла. Ну і, звісно, мені як нігтьовому майстру, так, такий контент попадається, тому що він мене цікавить. І одна молоденька дівчина, блогер, ну, майстер з нашого міста, вона взяла декілька робіт наших салонів нашого міста і почала, вибачте, обсирати, блін, коротше, роботи, які вони виставили в своїх якихось рекламах, знаєте, там, де пропонують людям прийти до них. Ну і це так дивно слухати, і не знаю, мене навіть це якось обурило трохи. Тому що, по-перше, як ти можеш аналізувати роботи, якщо ти не знаєш взагалі нічого? Я їй написала, вона мені не відповіла під постом. Я спитала в неї, а що ми взагалі оцінюємо? Тут було укріплення, тут було просто нанесення бази, тут було донарощення, не було донарощення, тут було нарощення чи не нарощення, що це за робота, ви взагалі не знаєте. Кажу, і взагалі, і вона, знаєте, от в неї видно ось така думка, що мають бути ось ці такі квадрати арочні, такі гострі, коротше, ну ви поняли, да? Я їй написала, кажу, от в мене 90% жінок, які до мене ходять, простих жінок, які цими нігтями кожен день щось роблять. Розумієте? У мене в основному весь костяк клієнтів 30+. Тож, виходить, якщо, значить, це не 20-літня дівчина, яка хоче оці квадрати гострі, то, значить, інакше нігті ми не маємо права робити. Значить, жінкам, які ходять до мене, значить, не потрібно робити нігті, я так розумію. Ну, коротше, я ж кажу, я їй написала, дивна така у вас якась логіка. Ну, молоденька дівчинка, коротше, я, звісно, це списую на молодість і надмірну, знаєте, саму якусь впевненість. Прям, я не знаю, мені здається, вона прям граничить в неї з, знаєте, на кордоні з адекватністю. Тому що, ну для чого такі відео робити? <laughs> Я взагалі, бачите, не знаю, чогось завелася. Для чого таке знімати? Вона хотіла себе показати якоюсь розумною експерткою, чи вона хотіла так себе прорекламувати, що от в неї такі обалденні квадрати. Я їй написала, кажу, класні квадрати, але такі квадрати, допустим, в мене ніхто не хоче. От, допустим, до мене жінки, які ходять, вони такого не хочуть. Тому я вже за ці роки, розумієте, я вивчила, що хочуть люди. І от вони хочуть от то, що я показую, розумієте? Вони просять це. Ніхто мене ніколи не просить гострі квадрати, тому що вони заважають людям. Ну, коротше, смішно. Я в неї також запитала, що а якщо людина не хоче таку корекцію, як ви пропонуєте, то що ви їй відмовите, ви не будете її робити? Ну, коротше, не знаю. Мені здається, що, <laughs> ну, типу, ну, можливо, вона і набере свою клієнтуру на ці квадрати її любімі.
Напевно. Але ж, ну, не знаю. <laughs> Мені здається, що вона так трошки повипендрюється, повипендрюється, а потім буде робити звичайні роботи. Чи взагалі кине, знаєте, цю справу. Ну, чи буде просто викладати ось ці квадрати, які нікому нафіг не потрібні. Ні, ну я не кажу про всіх, не кажу. Ні, звісно, є дівчата, які хочуть ці квадрати, щоб вони були такі оці інстаграмні, огромні, красиві, такі квадратні ці квадрати. Це прекрасно, хай роблять, але ж не можна так однобоко так мислити, тому що ми всі різні і нам всім потрібно інакше. О, коротше, отакі діла. Що ви думаєте на рахунок цього? Можете написати мені в коментарях. <laughs> Ну і це улюблений колір моїх жіночок. Оце от колір моїх красунь. І улюблений дизайн цієї жінки. Оце обручечка така. Ми її робили його вже раз, <laughs> я не знаю, ну 5 точно, можливо, і більше. Але воно дійсно прикольно виглядає. Так, можна і срібне зробити, і золоте. Зараз прям як справжнє, правда? Все, па-па.